В цілому гарно провели збір. Е, Дуже багато було е, нових принципів е, защити, нападу. Тобто ми повністю поміняли стиль гри. Е, Тому важко було перестроїтись, перестроїтись деяким гравцям. У нас був такий збір, що ми не готу-, не готувалися, не підводили форму конкретно під ці матчі. Тобто ми були втомлені, ми були пі-, були під нагрузкою. І навіть цей матч Нідерланди грали дуже швидкий баскетбол. І, скажу так, було дуже, дуже невчасно <laughs> під кінець збору е, встигати за стиль швидкою командою. Але, те-, тим не менш, е, е, грали достойно і показали гарний баскетбол. Е, Ця команда мін-, менш досвідчена, але, як кажу, вони всі молоді, е, дуже швидкі, дуже, як то кажучи, стараються. І я ж кажу, під сильною нагрузкою було д-, дуже це ж важко їх стримувати. Ми відпрацьовували наші, наш захист і наш напад. Тобто, як, як я вже сказав, що е, а вже ж хотіли виграти, але більш ми були сконцентровані, щоб е, відпрацювати наші схеми. І всі задають це питання. Е, Що, що я можу сказати? Дуже велике спасибі моїм батькам. Вони дали таку генетику, що я собі, я себе однаково відчуваю, що в двадцять п'ять, що в тридцять п'ять. Тобто я такий же атлетичний, такий же швидкий і сильний, і я тримаю темп гри, і не втомлююсь. Тобто, якщо порівняти м-, мій останній сезон, я грав в швидких лігах, і в іспанській лігі, і тайванській лігі. Дуже швидкий баскетбол, я встигав і гарно себе почуваю. А я трохи вже відповів на це питання. Ми повністю поміняли, е, стиль, стиль гри. Е, було дуже багато нових правил. Е, повністю перестроїли наш захист. Е, і багато, він багато вимагає працювати. Тобто він не дає, <laughs> не дає нікому розслаблятися. Ти повинен працювати кожну хвилину, кожну секунду, інакше підеш на лаву запасних.